Терор мирного населення Нікопольщини не припиняється. Більше 10 ворожих снарядів вночі прилетіло по Мирівській громаді. По житлових кварталах окупанти вдарили з важкої артилерії. Людей дивом не зачепило, проте є чималі руйнування.
Вдарили по Вищетарасівці. Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач.
Попри численні загрози артобстрілу, ніч та ранок в самому Нікополі минули спокійно.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
В інших населених пунктах області все стабільно. На прифронтовій території ситуація залишається під повним контролем Збройних сил України.
Наші війська після звільнення окупованих на правому березі Дніпра громад продовжують здійснювання заходів заборони шляхом обладнання оборонних рубежів, позицій, а також проводять розмінування місцевості, житла, об'єктів інфраструктури та надають усю можливу допомогу місцевому населенню.
Сьогодні в області відключення електроенергії тривають за встановленими графіками. Софія Куценко, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.